Любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову. І мову її, солов'їну, для нас вона в світі єдина одна в просторі, солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра і в стягах у тих пурпурових. Любіть у коханні труді у бою, мов пісню, що лине з зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.